Під час воєнного стану у нас з вами з'явився пункт 63, і в ньому є виняток для цих правил. Мова йде про той пункт 63.12, про який ми сьогодні так багато говорили. Про те, що за цим пунктом не буде включатися, це ж 63.12, так що не буде включатися до обсягу мільйону. Так ось, під час війни всі неприбуткові організації, тут уже кажу всі, незалежно від того, яку мету, цілі діяльності встановлює статут, можуть передавати майно, можуть надавати послуги, можуть фінансувати не пов'язані із статутними цілями і напрямами діяльності, визначеними статутними документами. Тобто навіть якщо цього не передбачає статут. Але для цього що потрібно? Підняти отой пункт 63 та й подивитися, що там пише, на які саме цілі можна передавати, і це не буде втратою статусу неприбутківця. Для того, щоб цей пункт 63 спрацював, неодмінно повинна виконуватись умова. Набувачами такої воєнної допомоги мають бути лише конкретні організації. А саме неприбуткова організація може використовувати доходи і добровільно, без обмежень, передавати майно, надавати послуги. Кому? Армії, це Збройні сили України, Нацгвардія, СБУ, Державна прикордонна служба, військові формування та з'єднання, військові частини, добровільні формування територіальних громад та інші одержувачі. Тобто всі ті, які перелічені в пункті 63. Друге. Закладам охорони здоров'я, державної, комунальної власності або структурним підрозділам з питань охорони здоров'я обласних, міських держадміністрацій. А також гроші, які перераховуються на спецрахунок для збору коштів на потреби армії. Цей рахунок має бути відкритий в НБУ, і навіть його реквізити ви бачите на цьому слайді. Тож, лише при переданні майна переліченим вище структурам така допомога не вважається порушенням пункту 133.4 і не спричинить втрату неприбуткового статусу. І податківці з цим згідні.